Зрозуміло, що зараз вся увага, ну чи більшість уваги прикута до подій на Ближньому Сході, і вже якби українські події стають подіями номер два. Вони не менш значимі, звичайно, по своїй масштабності, але вони вже відходять якби інформаційно на другий план. А чого так багато уваги приділяється Ближньому Сходу, тій Ізраїлі, Ізраїлю-палестинській війні, яка за останні там п'ятдесят років, якщо не помиляюсь, сьома чи восьма. Тобто для них це не новина, подібні військові дії. Правда, така жорстока, яка це зараз сталася, вона в них перший раз після сімдесят третього року. Чому туди приїхав Джо Байден, президент, чого туди канцлер Німеччини приїхав і інші високопосадовці? Тому що цей сценарій може мати, вірніше, ця війна може мати два сценарії. Перший сценарій, ну, дуже бажаний для світу, для Ізраїля, для Палестини, для України, для всіх нас він бажаний. Це коротка війна. Так як оцінюють самі, скажімо, ізраїльські експерти, військові ізраїльські експерти, вони оцінюють, що ця війна буде тривати приблизно, ну, три-чотири тижні. Я говорю, ну, от приблизно від сьогоднішнього дня. Я ну, не одного якраз ізраїльського експерта чув і вислови в них, якби прогнози в них одинакові. Але, знаєте, є такий термін, як ситуація, яка не, не управляється, так от, яка хаотична. Так от, таке враження, що зараз на ці, скажімо, події на Ближньому Сході входять такий певний неуправляємий хаотичний, якби, рух. І це, на жаль, може привести до тривалої війни. І чому туди оці високопосадовці, і президент Сполучених Штатів, і канцлер Німеччини поїхали? Для того, щоб якраз не було цього другого сценарію. Що значить другий сценарій? Другий сценарій – це значить, коли весь арабський світ почне бурлити, знаєте, як отой котел, і ця війна почне розгорятися на два фронти, на три, там говорять про можливість до п'яти фронтів, і коли не тільки сусідні арабські країни вступають в цю війну, повномасштабно вступають в цю війну, але коли і арабські країни, інші арабські країни світу, не забуваємо, що Турція – це теж арабська країна, ну, звичайно, війну, я сподіваюся, що Турція якби не вступить, але є Іран, є Ірак, є Саудовська Аравія, з якою, може, якби більш-менш хороші стосунки Сполучених Штатів і в Ізраїля появлялися, і там мав бути заключений між ними певний мирний договір про співпрацю на багато років. І ця війна цьому договору зашкодила, це теж, ну, скажімо, велика проблема в дійсності, відсутність підписання даного договору. Так що, ну, будемо сподіватися, що війна, війна це, ну, це погано, це завжди погано, бо це гинуть люди в першу чергу. А тривала і жорстока війна, і повномасштабна, ну, то це не просто погано, це велика трагедія, тому що ми ж розуміємо, що кожен день забирає життя. А якщо це затягується на місяці, на роки, Не, не хочу вживати такі терміни, які зараз гуляють по інтернету, там Третя світова війна. Думаю, що це такі трішки, ну, якби передчасні і, на мій, на мою думку, невірні формулювання. Я думаю, що так само, як Україну, Україно-російську війну розглядають, ну, це правда, так розглядають як локальний конфлікт, а не як Третю світову. А так само, я думаю, що і ізраїльську-палестинську війну на сьогоднішній день можна розглядати як локальний конфлікт. Але якщо вона почне розповзатися, географічно розповзатися, а арабський світ – це сотні мільйонів, які живуть у різноманітних країнах світу, тоді, ну, скажімо, це явище буде дуже тяжко, ну, утримати і потім його локалізувати і прийти до миру. Так що будемо сподіватися, що і Сполучені Штати не просто так втручаються, і Євросоюз втручається в цю ситуацію для того, щоб якось примирити ці сторони і якомога швидше локалізувати цей конфлікт, щоб за два-три тижні наступило перемир'я.